Розвивайко. Знайди і порахуй.
Jamendo dot com.
Малючок, знайди і порахуй зображені на малюнку персонажі. Курча. Рахуємо уважно.
Jamendo dot com.
Скільки курчат зображено на малюнку? Правильна відповідь – шість.
Jamendo dot com.
Тепер порахуємо сонечко. Скільки в нас їх на малюнку?
Jamendo dot com.
Правильна відповідь – шість. Далі рахуємо повітряний змій.
Jamendo dot com.
Правильна відповідь – два. Тепер порахуємо тюльпанчик.
Jamendo dot com.
Скільки в нас тюльпанів на малюнку? Правильна відповідь – чотири.
Jamendo dot com.
Наступна в нас жабка. Уважно рахуємо, щоб не пропустити.
Jamendo dot com.
Скільки жабок на малюнку? Правильна відповідь – вісім.
Jamendo dot com.
Парасолька. Скільки парасольок маємо?
Jamendo dot com.
Правильна відповідь – три. Тепер новий малюночок. Теж рахуємо усіх-усіх персонажів. Слоник.
Jamendo dot com.
Уважно рахуємо. Завдання ускладнене, є різні розміри та різні кольори. Рахуємо так, щоб нікого не пропустити. Скільки слонів маємо?
Jamendo dot com.
Правильна відповідь – чотири. Тепер порахуємо бджілки.
Jamendo dot com.
Скільки маємо бджілок на малюнку? Правильна відповідь – шість.
Jamendo dot com.
Далі порахуємо равликів. Рахуємо уважно.
Jamendo dot com.
Равликів у нас дев'ять.
Jamendo dot com.
Далі рахуємо бегемотиків.
А бегемотів у нас шість.
Jamendo dot com.
Комарик. Скільки маємо комариків на малюнку?
Jamendo dot com.
Правильна відповідь – дев'ять. Пташечка.
Jamendo dot com.
А пташечок у нас сім. Молодець.
Jamendo dot com.
Наступне наше завдання – фруктовий код. Знайди у рядках зазначену послідовність фруктів.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
А тепер перевір себе із правильною відповіддю. Молодець! Ну що, граємо далі?
Jamendo dot com.
Наступне завдання у нас буде «Назви одним словом». Розглянь уважно малюнки та назви їх одним словом.
Jamendo dot com.
Що це в нас зображено?
Jamendo dot com.
Іграшки, так. Далі у нас що намальовано? І яблуко, і абрикос, і слива.
Jamendo dot com.
Це що в нас? Фрукти, правильно. Далі у нас хто є?
Jamendo dot com.
І коровка, і коза, і свиня, і собака. Хто вони всі? Тварини, правильно, молодець.
Jamendo dot com.
Який малюнок наступний? Розглянь малюнок і зверни увагу на закономірність розташування.
Jamendo dot com.
Який малюнок має бути намальований в червоному квадраті? Правильна відповідь – оленя.
Jamendo dot com.
Наступні малюночки. Хто має бути в квадраті?
Jamendo dot com.
Правильна відповідь – жабка. І останній ряд малюнків.
Jamendo dot com.
Гарно подумай, хто має бути в червоному квадраті?
Jamendo dot com.
Правильна відповідь – черепаха. Ти молодець. Малючок, не забудь з батьками підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб ми з тобою гралися разом щодня.
Jamendo dot com.